Не думав, друзі, що на четвертому році широкомасштабної війни доведеться на цю тему записувати відео, чому не можна чоловікам призовного віку виїжджати за кордон. Але з врахуванням того, що по телеграм-каналам несеться інформація, що нібито зареєстровано законопроект, і ж його ж вже ж, мабуть, проголосували, да, то скоро ми тут всі тут, хто заброньований, все, легко летимо куди завгодно з України. Але, ну, давайте будемо реалістами і згадаємо, в яких умовах і в який час і де ми живемо. І спочатку згадаємо хоча б дві математичні цифри. Перша – це е, лінія протяжності фронту із руськими військовими. Це тисяча сто кілометрів. Тобто це лінія, по яким вони напали і нападають на Україну. А друге – це їхня кількість. Це майже сімсот тисяч руських військових, які стоять на цю, на цій лінії зіткнення. А ще є їхній військовий тил, який їх забезпечує. Це я зараз про тих, хто зброю виготовляє, постачає логістично, наводить і тому подібне. Це мільйони росіян, які намагаються нас вбити з дві тисячі чотирнадцятого року, навіть не з двадцять другого. І тепер уявимо, що зараз відкривають для чоловіків призовного віку, навіть офіційно і законно заброньованих, легкий виїзд за кордон. Е, ну, перше, звісно, це просто обвалить мобілізаційний ресурс, тому що частина чоловіків просто не повернеться. І немає значення, скільки це буде, сто чоловіків, тисяча чоловіків. Давайте так, важливий кожен. Тому що другий показник – це де можлива деморалізація наших військових від такого рішення. Ну, ви уявіть, так? Е, люди з двадцять другого року без можливості демобілізуватися воюють, і тут вони бачать, як умовний я легко виїжджаю за кордон, чилю, веселюся і ще й пощу про це фото-відео. Як наші захисники будуть на це реагувати і в якому дусі моральному вони будуть? Ну, а третє, це, звісно, коли у нас почнеться отаке внутрішнє бродіння, це буде дуже чудовий сигнал для русських, що вони ще більше можуть напирати, нападати, захоплювати і вбивати. Тому давайте будемо реалістами, поставимо себе на місце, ну, як мінімум, якогось рівня керівництва і розуміти, що навіть після якоїсь там заморозки чи якогось умовного миру з росіянами дуже довгий час